Доброго дня, мої зрителі, мої підписники. Сьогодні я вам розкажу за варення, яке я зварила із бояришника. Боярышник росте на таких деревах, ну, кущі, дуже полезна вещь. Хвостики обрізайте з двох сторон, з сахаром варите, дуже гарне, дуже полезно. У мене дуже його любить дід. Він на утро поїв оце вареничко з чаєм, потім так плечі розправляє і йде до мене, ну, такий піжон вже. Ну, я розумію, що він хоче, він так пристає до мене. А я ж жінка не дурна. У мене за холодильником завжди стоїть на такий случай лопата. І я йому сразу раз лопату і кажу: так, якщо у тебе енергії багато, уперед на город. Він поняв, іде на город, перекопує. Знаєте, яка технологія? За час гектар. Представляєте, це дуже вообще выгодно. За час гектар огороду перекопав, все гарне. Можна хоч до сусідів йти подроботувати. А я думаю, та на що ми оце купляли трактор на кредит взяли? Це ж гроші скільки тепер платить. На що ми його брали, як діду варення зробив, накормив, чаєм запив, пішов, покопав. Це взагалі выгодно. А вечором дивіться, взяв калькулятор, це я вам советую. Калькулятор, посчитайте, в плюсі чи в мінусі дедушка. Якщо він в мінусі, лопата, грабля, город, хай дробляє. А якщо в плюсі, хай їсть. Нічого, пригодиться. Оце, дівчата, такий совет вам дам. Якщо в мінусі, не виганяйте, хай живе, хай їсть. Записали записочку, зробив то, зробив то, лопата, граблі так далі, все, свиням дав помощі, все. А то виганяють мужиків. Та на що їх виганять? Хай живуть. Задання, все. Мы с дедом 50 год прожили. Любов така, душа в душу. Понімає співдвиження. Все, пішов одробив, все хорошо. Пишіть мені в коментарях, що у вас стоїть за холодильником. Мені дуже інтересно, як ви укрощаєте свого любимого. До побачення. Лайкайте, підписуйтесь на мій канал. До побачення. Ага.